вісімдесяттрирічна Олександра попросила поліцейських евакуювати її з рідного міста через щоденні обстріли. Живе жінка в пошкодженій від обстрілів багатоповерхівці, без електроенергії та газопостачання.
Оп, аккуратно, аккуратно вот сюда, в уголочке присаживайтесь. Там уголочек. Там мягко.
Раніше, розповідає син Олександри, жінка полюбляла поратися в своєму саду поряд з будинком. Тепер через обстріли не може вийти з квартири.
Уже надоело в этой комнатушке сидеть, все время темно. То она хоть на улицу выходила.
Місто щодня руйнують війська Російської Федерації. Розбиті будинки, заводи, стріляють з артилерії, обстрілюють місто і ракетами.
Відсотків тридцять місцевого населення. Тут знаходився готель, тут була автомийка, хостел, мешкали е, приїжджі працівники заводу, люди проживали. Зараз все зруйновано.
Поліцейські евакуюють місцевих жителів та доставляють їм гуманітарну допомогу.
Ми їдемо на пункт незламності, потім проїдемо по місцевим мешканцям, запропонуємо їм евакуюватися, або запитаємо, яка в них потреба в допомозі, медикаменти, гуманітарна допомога.
У місті працюють медики, видають ліки місцевим жителям та надають допомогу пораненим.
Коли е, поступають поранені, ми зорієнтувались, що з ним потреба робити. Якщо його потреба відправляти, поліція допомагає дуже добре в цьому питанні. Бо нема ні швидкої допомоги в місті, ні ем че есників.
Грады каждый день, мины в разлет по всему городу. В этом году ракеты ле- свистят, ракеты, понимаете, что это крупное такое, что летит, прогинаешься там где-то, вот так падаешь. Вот. Страшно очень, очень страшно.
У меня принцип такой: это моя земля, почему я должна выезжать с нее? А там как Господь управит. Летают ракеты, страшно, очень страшно. Снаряды, ракеты, ну, надеемся на лучшее.
Як повідомив журналістам Суспільного начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш, наразі в Авдіївці залишаються жити більше тисячі людей. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.